Президент Трамп втомився чекати поступок від Росії. Тепер у Кремля є не 50 діб, щоб зупинити бойові дії в Україні, а 10-12, заявив очільник США на прес-конференцію у Шотландії. Можливо, ви вже чули цю інформацію, ми про неї повідомляли в ефірі, але зараз коментуватиме її інший експерт. Якщо Путін відмовиться, Сполучені Штати запровадять санкції проти всіх країн, що ведуть бізнес з Росією, зокрема купують в неї нафту. На їхній експорт до Америки можуть бути накладені додаткові тарифи величиною до 100%. І такі вторинні санкції потрібні тому, що прямий експорт товарів з Росії до США незначний. У 24-му він становив лише 3 мільярди доларів. Відповідно, Вашингтон буде чинити економічний тиск на Москву через її торговельних партнерів. У першу чергу це Індія та Китай, найбільші покупці російської нафти.
I'm going to make a new deadline.
Я встановлюю новий термін – 10 чи 12 днів від сьогодні. Нема сенсу чекати. Нема. Було 50 днів. Я хотів бути щедрим, але ми не бачимо, щоб відбувався хоч якийсь прогрес.
Зараз на прямому зв'язку зі студією Валентин Гладких, політолог. Валентине, я вас вітаю.
Добрий день.
Каже Трамп, нема сенсу чекати. Я переадресую вам це питання наступним чином. А чи сенс бути у Путіна іншим і використати ці 50 днів, чи 10, чи 12, так, як того хоче Трамп? І ще деталізуйте, а як мав би використати Путін? Є? Є сенс у Путіна якийсь інший, окрім того, щоб продовжувати далі вести війну, під що уже перебудована вся країна? Ну, є повідомлення, що у них і сайти зараз пошти їхньої стали, теж хакерська атака, деталі ще не знаємо. Ну, але це ж дрібниці для великої країни. Замовкаю, кажіть, будь ласка.
По-перше, треба сказати, що вже минуло, мабуть, 2 тижні відтоді, як пролунав перший ультиматум стосовно 50 днів. От рахуємо, 14 вже минуло, ще попереду є 12, того 26. Отже, Трамп зменшив термін для Путіна вдвічі. Таке собі умовно дострокове звільнення.
Звільнення, так.
Замість 50 днів для того, щоб завдавати ударів по Україні, вбивати українців, переважно цивільних, і руйнувати цивільну інфраструктуру, Трамп вирішив бути менш щедрим і надати Путіну лише вдвічі менше часу, себто десь днів 25-30, які Путін, власне кажучи, використовує для того, щоб, як я вже казав вище, і для того, що ми бачимо ледь не щодня, вбивати переважно цивільних українців, руйнувати цивільну інфраструктуру. Мені здається, така позиція є хибною.
І навряд чи може спонукати Путіна до припинення злочинів. Бо сама війна сама по собі вже є злочином, яку влаштував Путін. Другий момент позитивний. Тобто треба все-таки сказати, що навіть зміна риторики, навіть зменшення цього терміну ми можемо вважати серйозною зміною позицій Трампа. І, відповідно, вважати серйозним успіхом української дипломатії і особисто президента України, яким таки вдалося поступово підштовхнути Трампа до усвідомлення того факту, про що неодноразово говорив президент України. Росія і Путін не хочуть миру. До миру їх можна лише примусити. Отже, я сподіваюся, що Трамп буде реалізовувати оцей от підхід «мир через силу». І тому тут абсолютно слушно ваше питання. То які інструменти готовий використати Трамп, байдуже через 50 днів, через 14 днів, для того, щоб таки змусити Путіна до припинення війни? Ми поки що чули лише про економічні санкції, переважно вторинні, до речі, також це дуже важливо.
Це дуже важливо.
Але,
Вторинні санкції, ми про них, скільки ми вже на них очікуємо. Валентине, ще одне питання я хочу поставити, можливо, повернемося до цієї теми. Я переживаю за щільність часу. У Міноборони Литви я все чекала, яка реакція буде. От вони відреагували на дрон, який залетів на територію України з Білорусі. Інформацію уточнюють досі, припускають, що об'єкт, який залетів до Литви, міг бути заблукалим дроном з України. Чи свідчить це про те, що такими тезами інші країни намагаються применшити загрозу з боку Росії для них? Але я коли почула таке пояснення, мені хотілося сказати, ну тільки не країни Балтії. Тому що скільки Росія заявляє про те, що наступними будуть країни Балтії, і тут вони кажуть, що це заблукалий дрон. Так ми ж, кожен українець може пояснити, що таких дронів в Україні немає, що це конкретно шахед, ми вже всі знаємо його конфігурацію, побудови, ми готові допомогти Міноборони Литви розрізняти, що це не наш заблукалий дрон. Між тим, поясніть оцю риторику Міноборони Литви.
ну, по-перше, мені цікаво, вони взагалі там географічні мапи бачили. Я, звичайно, не буду <laughs> наполягати, але принаймні станом на сьогодні нібито нема спільного кордону між Литвою і Україною. Тому я слабо собі уявляю, як він міг заблукати настільки, щоб через територію третіх країн, ну а це або Білорусь, або Росія, таки потрапити, власне кажучи, туди, куди він потрапив. Це один момент. І другий момент, ну я би все-таки не драматизував аж настільки, бо ми пам'ятаємо, як падали уламки і на територію інших держав країн НАТО, і на Польщу, і на Румунію. І тоді також реакція була доволі млявою. Її легко спрогнозувати було і легко, в принципі, пояснити. На сьогоднішній день так НАТО намагається уникнути Безпосередньої конфронтації з Росією. Так само, як і Росія насправді намагається уникати безпосередньої конфронтації з НАТО, принаймні на даному етапі, попри свою риторику войовничу і попри свої певні дії. Але ми з вами можемо, думаю, впевнено констатувати, що напруга зростає. І просто, знаєте, так от ховати голову в пісок – це не найкраща позиція. Але з іншого боку, тоді наступне запитання, що мали б зробити країни НАТО в такій ситуації? І мені здається, що відповідь є також очевидна. З одного боку, посилювати Україну, бо чим більше українці тут знищать військового потенціалу Росії, тим менше ймовірність, що Росія спроможеться напасти на країни НАТО. Це один підхід. І другий підхід – все-таки країнам-членам НАТО треба продовжити реалізовувати свою довготривалу стратегію на переозброєння. Це єдине, що реально працює. А публічні заяви, якісь образи, це залишимо Дмитру Медведєву, він в тому має неабиякий хист. Але за цими заявами, які не підкріплені нічим, ну, будуть і далі просто потішатися всі, кому не ліньки.
Дякую вам. Валентин Гладких, політолог, був з нами на прямому зв'язку.